Слухай, я знаю, що ти хочеш досягти свого, показати собі і всім навколо, що ти можеш більше, що ти здатен змінити своє життя. Але чомусь постійно щось іде не так, і ти знову опиняєшся там, де і був. Тобі це знайомо? Бо мені дуже знайомо. І я розумію, що в чому тут проблема. Ти реально намагаєшся працювати над собою, читаєш, дивишся корисне, шукаєш нові ідеї, але найважливіше ти пропускаєш. Це самодисципліна. Ось уяви, мотивація – це як настрій. Сьогодні він є, завтра його нема. А дисципліна – це той самий стержень, що тримає тебе в будь-якому стані. Без дисципліни можна просто застрягнути на одному місці, навіть якщо ти є геній. І ось приклад. Нас із дитинства вчили слухатися інших – батьків, учителів, начальників, але нас ніхто не вчив дисципліни для себе. І тому більшість виростає такими, вони наче хочуть більшого, але й не знають, як до цього дійти. Знаєш, у чому секрет? Дисципліна – це звичка, яка працює незалежно від настрою чи натхнення. І якщо ти її виробиш, то почнеш досягати результатів навіть тоді, коли нема сил. Хочеш знати, як це зробити? Я зараз розкажу. Як стати дисциплінованішим? Не сприймай дисципліну як каторгу. Дивись, багато хто думає, що дисципліна – це щось важке, нудне і постійний стрес. Але це не так. Уяви, легше буде жити, якщо тобі не треба кожного разу себе змушувати щось робити. Дисципліна – це коли ти все робиш автоматично, а твої справи рухаються вперед. Ось тобі лайфхак. Запитай себе, що тобі зараз найбільше не хочеться робити? І просто зроби це. Так, це звучить дивно, але це працює. Наведи порядок у фінансах. Зараз по-чесному. Ти вмієш відкладати гроші? Бо часто ми отримуємо зарплату і одразу все спускаємо, а потім до кінця місяця рахуємо копійки. Спробуй інше. Почни записувати витрати. Це може бути нудно, але зате ти побачиш, куди зникають гроші. І відкладай навіть невелику суму. Це реально врятує тебе в майбутньому.
Не ведись на одноманітні задоволення. Ну от скажи чесно, як часто ти вибираєш щось легке замість того, щоб знайти щось ліпше? Наприклад, перекусити шкідливою їжею замість нормальної, або посидіти в телефоні замість того, щоб піти на тренування. Дивись, кожного разу, коли ти так робиш, ти віддаляєш себе від своїх цілей. Але якщо ти навчишся казати собі «ні», ти реально відчуєш різницю. Почни з маленьких звичок. Розумієш, бажання досягти мети – це класно, але саме звички визначають, чи ти дійдеш до кінця. Ось тобі простий приклад. Заправляй ліжко щоранку. Так, це банально, але це дає тобі відчуття, що ти вже робиш щось корисне з самого ранку. І коли ти це робиш кожного дня, то інші справи теж стають простішими. Почни з малого. І воно виросте у щось велике. Відстежуй свій прогрес. Дивись. Буває так, що ти працюєш, але не бачиш результатів. Згоден, це демотивує. Але тут важливо розуміти, результат не з'явиться одразу. Постав собі реальні цілі, наприклад, збільшити дохід на десять відсотків, а не купити Феррарі через місяць. Записуй свої досягнення, навіть найменші, і це дасть тобі силу рухатися далі. Зверни увагу на своє оточення. З ким ти проводиш час? Це дуже важливо. Якщо твої друзі тільки тягнуть тебе вниз, подумай, чи варто проводити з ними так багато часу. Оточи себе людьми, які прагнуть більшого, і ти теж почнеш рухатися вперед. Це складно, але вибір завжди за тобою. Ранкова рутина. І ось ще одна важлива штука. Твій ранок – це старт твого дня. І якщо почнеш правильно день, теж пройде правильно. Наприклад, заправ ліжко, зроби кілька хвилин зарядки або просто випий води. Навіть такі маленькі речі роблять великий вплив.